Але скільки часу для цього потрібно? Складне запитання, тому що я глибоко переконаний, що Україна повинна мати, це може дещо інша тема, я переконаний, що Україна повинна мати планову економіку. Ми повинні для себе чітко розуміти, от сьогодні міністр фінансів виступав і прем'єр-міністр виступав. Питання, яке ми обговорюємо в парламенті, які бюджетні, економічні параметри у нас будуть в 2015 році? А нам потрібно було би розуміти, принаймні, якщо не п'ятирічку, то принаймні 3 роки, які планові показники по приросту ВВП, по структурі споживання, по програмі економічно-соціального розвитку ми повинні мати в 15-му, в 16-му, в 17-му роках. І маючи відповідно стабільну політичну ситуацію, що дуже важливо, і маючи правила гри зрозумілі для всіх, і для внутрішніх інвесторів, і для зовнішніх інвесторів, тоді можна говорити про якісь терміни. Крім того, ще дуже окремий блок і дуже важливий. Ви знаєте, Україна, вона має складну структуру економіки. І тому що програми і проекти, які в житловому комунальному господарстві повинні бути реалізовані, де є проблеми тарифів, де є проблеми розрахунків з населенням, де є багато інших проблем, це одна задача величезна, да, до якої потрібно шукати свої підходи.
Угу.
У нас є бюджет, да, який фінансується бюджет, наприклад, в чому проблема? А проблема в тому, що мотивації для бюджету з точки зору енергоефективності і енергозбереження на сьогоднішній день практично немає. От у вас в бюджеті закладено, наприклад, 100 тисяч на опалення взимку. І якщо ваша державна установа зекономила 80 тисяч, зекономила 20 тисяч, а потратила тільки 80, то вам на слідуючий рік не скажуть, що ми вам даємо 80, а 20 ми вам даємо на розвиток, наприклад, енергозбереження, продовження, на мультиплікацію цієї програми. Ні, вам дадуть 80 і скажуть: молодці, ви зекономили, тепер ви получите менше.
А мало б саме бути так.
А ми повинні, якщо ми говоримо про бюджетну сферу, ми повинні запустити інструмент мультиплікації. І ми абсолютно.
Тобто стимулювати тих, хто дійсно працює в цьому напрямку.
А у нас, як правило, на жаль, в бюджетній сфері, і, наприклад, мені дуже сподобалось те, що сьогодні прозвучало в парламенті, так? Ну, ті пропозиції, які готуються, у нас, як правило, на жаль, той, хто працює гірше, получає, живе краще.
Тобто краще приховати десь якусь для того, щоб отримати більше, аніж відкрити і показати реальні показники.
Ну, свого роду це також тіньова економіка, тільки в бюджеті.
Ми маємо завершити, досить мало часу. Чи розумієте ви, з якими проблемами вам доведеться стикнутися? Чи розумієте ви, які люди стоять за енергетичною сферою? Якщо казати саме про цю сферу, то вона найбільш монополізована. Як розбити цей такий проблемний вузол і чи готові ви до такої боротьби? Досить коротко завершуємо.
Ви знаєте, я людина, ну, по суті, Будівельник, да, я люблю шукати компроміси. Але ми об'єдналися і будемо збільшувати кількість народних депутатів, які розуміють проблематику, тому що питання енергетичної безпеки, диверсифікації, альтернативи серйозної, фундаментальної – це питання виживання держави. Тому монополії, як би вони себе не любили, як би вони не любили заробляти гроші, у нас іншого шляху, ніж зменшувати закупівлю зовнішньоенергетичних ресурсів, неважливо яких країн, у Росії, чи у Польщі, чи у Європі, але ми повинні зменшувати. Ми повинні ефективніше використовувати ті енергетичні ресурси, які ми споживаємо, ми повинні їх виробляти всередині країни, і ми повинні мати можливість запустити цей інструмент на технології нові, на інноваційні технології, на енергетичні технології, щоб бути конкурентними своєю власною українською продукцією на зовнішньому ринку. Задача дуже проста, а в той час і не дуже.
Бажаємо вам, мені залишається лише побажати вам успіху впоратися з цією задачею. Олександр Домбровський, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за участь у нашій програмі, а нашим глядачам дякую за увагу.
Спасибі.
Залишайтеся з парламентським і надалі. Ми з вами обов'язково зустрінемось. До побачення.